Отже, тему ми продовжимо з нашою гостею, першим заступником глави Держслужби України з лікарських засобів Інною Демченко. Доброго ранку, пані Інно.
Доброго ранку.
Отож, роз'ясніть нам, чому під заборону попали медпрепарати, які користуються популярністю вже десятиліття, що сталося?
Ну, традиційно, традиційно під заборону підпадають ті, ті препарати, які найбільше рекламуються. Uh-huh. Це вже є такі, ну, скажімо, симптоми нашого буття. І найчастіше їх і підроблюють, і найчастіше вони є і неякісними.
Це, мабуть, з того, що хороший товар реклами не потребує, так? Якщо в товарі дуже багато реклами, це означає, що...
Мабуть, з того. Але да, це ознаки, тобто він стає вже привабливим для тих, хто є нечистим на руку, хто підроблює препарати.
Угу.
Але ті препарати, які фальсифікуються, вони до аптек не доходять. В аптеках найчастіше всього можуть бути неякісні препарати. Тобто якість препарату, вона змінюється в процесі зберігання, в процесі транспортування. І враховуючи, що в нас були дуже низькі температури, і препарати, лікарські засоби, вони потерпають від низької температури. Може з'явитися осад, осад, якийсь неприємний смак, не нові властивості.
Угу.
Тобто такі препарати виявляють наші інспектори і забороняють як неякісні. І, відповідно, окрема серія, тільки окрема серія, не ви, не ви, ну, весь обіг ми не забороняємо.
От, до речі, про йод. Я так розумію, саме питання з йодом зараз дуже
Да, да, про сам, саме питання з йодом, воно чомусь стало таким популярним.
інформаційний бум просто.
Да, був інформаційний бум з йодом, і чому для нас це не зрозуміло? Тому що ми заборонили лише півтори тисячі uh-huh.
Так що ж, що сталося з йодом, так?
флакончиків йоду, які вилучили, вилучили з обігу. У йода був там, змінилося його P H і був осад. Тобто його, він був дійсно неякісним, цей препарат, і ми його вилучили з обігу. Все. Йод інших виробників, а зареєстровано в Україні сім виробників йоду, він є в реалізації, є в аптеках і ніякого дефіциту не було.
Тобто можна бути спокійним і не вірити гучним заголовкам.
Можна спокійним не вірити засобам масової інформації, які з такими заголовками нас лякали, що йод вже зник з продажу.
От, тим не менш, в продажі в аптеках є маса засобів, які експерти вважають взагалі як ефект плацебо. А яким чином такі препарати з'являються і живуть на ринку України? Чи не вилучають їх за бездію, скажімо так?
Ну, дійсно, це таке досить розумне, скажімо, питання. Чому? Тому що, якщо подивитись в цілому на фармацевтичний ринок, тобто є декілька його складових. Є питання якості лікарського засобу і є питання ефективності. На жаль, нас громадяни ці питання поєднують. Тобто, якщо хтось придбав препарат і він не діє, тобто відразу виникає питання, цей препарат неякісний, але препарат може бути якісним. Тобто хімічний склад такий самий, як у оригінального препарату, і він відповідає матеріалам реєстраційного досьє.
Але не були проведені клінічні дослідження, не була доведена його ефективність, саме терапевтична ефективність. Ми страна генериків, тобто в нас найбільше, найбільше препаратів генеричних, тобто це копії оригінальних препаратів. І в процесі реєстрації мала бути доведена повна ідентичність складу, далі методів контролю якості і відповідно ефективності, тобто лікувальної дії нового генеричного препарату, тому препарату, який є оригінальним. На жаль, такого таки не завжди проводилося. І на сьогодні ця проблема є, є проблема із, з тим, щоб стала відома широкому загалу, тобто і пацієнту, і лікарю інформація про, саме про клінічну ефективність лікарських засобів. В грудні вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я, згідно якого лікарі мають виписувати рецепти за міжнародною непатентованою назвою. Це дійсно така норма, яка працює в багатьох країнах, і вона надає можливість нашому пацієнту, тобто прийти до аптеки і спитати, оце з рецептом, от така назва, що ви, що ви маєте сьогодні?
Угу.
І відповідно провізор має запропонувати. Ми маємо препарат, який там коштує чотири гривні, і маємо препарат, який коштує сорок п'ять гривень. чотири гривні, тобто найчастіше це вітчизняні лікарські засоби, тому що вони в декілька разів, да, да.
Вітчизняна копія, сорок п'ять оригінал.
Ну, сорок п'ять це те ж саме може бути такий, така сама копія, така сама копія, але за те, що вона брендована копія, вона коштуватиме сорок п'ять гривень.
Міжнародний. Угу. Якщо ми зачепили міжнародне питання, чому в Україні існує перелік медпрепаратів, які зарекомендували себе в Європейському Союзі, у Штатах, які там продаються десятиліттями, а в нас в Україні, наприклад, є певний перелік знеболювальних, які нам навіть в аеропортах вилучають, заборонено до ввозу в країну, заборонено до реалізації. З цим, з чим це пов'язано?
Ну, це питання вже таких сильно діючих препаратів, і країна сама вирішує згідно міжнародних конвенцій і згідно директив Європейського Союзу, тобто країна сама вирішує, які саме лікарські засоби можуть становити соціальну небезпеку для країни.
На цьому поставимо крапку.
Да.
Наш час вичерпано. Дякую, що завітали до нас до студії.
Добре, дякую.